Дорога Яворова громадо, Яворів відроджується. Нам багато вдається. Це тому, що найбільшим скарбом нашого міста є ви, дорогі яворівчани. В неділю в нас відбулася масштабна подія. До нашого міста завітала незліченна кількість туристів і наших гостей, сусідів. Я хочу в особливий спосіб подякувати усім учасникам двох фестивалів Яворівського весілля, Яворівського пирога, усім учасникам двох концертів, котрі відбувалися на площі Ринок вдень і ввечері, усім учасникам різних видів спортивних змагань, котрі відбувалися в нас на День міста. І в особливий спосіб подякувати нашому яворівчанину Оресту Жуку, завдяки якому в нас завітав на День міста гурт «Дзідзьо». Також дуже хотілося би подякувати рівно ж Івану Поповичу, і відмітити в цей день особливо би хотілося роботу нашої поліції. Все було гарно, приємно, забезпечено, без зайвих ексцесів.